Павло Глазовий КУЦА ФЕНЬКА. 10 літ фентила Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала Фенька, бідна, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені, машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці й легковую тачку, був не п'ющий, не курящий і до гроба вірний. В заключення сообщаю свій портрет примерний. У мене талія изящна і фігура стройна, а за прочее остальное тоже я спокойна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску. Вклав учений у машину Фенчину записку. І дала машина Феньці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.